Привіт! Сьогодні я зіграю на регіоні Америка. Останнім часом мені попадаються тіктоки, де всякі кіберспортсмени грають з американськими гравцями на Faceit, і видно, що вони горять з них, адже їх рівень гри на 3500 ELO набагато нижчий, ніж наших гравців або європейських. Тому я сам хочу це відчути, як це відбувається. Ну а я попадусь проти HLTV американця чи то китайця. Ну а мої тімейти мають 2700 ELO. Ну а щоб було цікавіше, я покликав з собою дуже круту стрімершу по КС HAAZEMI, тому рекомендую тобі обов'язково зайти до неї на Twitch, ссылка буде в описі, і підписатись, ну і передати від мене привіт. Адже вона доволі непогано грає в Counter-Strike, і взагалі я її фанат. Ох, як же важко буде грати в цю гру з пінгом 140. Ну а ти обов'язково підписуйся на мій канал і не забувай поставити лайк.
Ну а я знаю, що ти любиш гарні скіни, тому рекомендую тобі Keydrop. В розділі «Поповнити» вказуй промік Чайка і лутай халявний баланс на свій рахунок, за допомогою якого ти зможеш відкрити кейси, а все, що тобі випаде, забрати собі. Ну а поки проходить мажор, на Keydrop є нові кейси. А ось я хочу новий авік в свій інвентар, тому будемо одразу відкривати 5 штук. Ну і з перших 5 штук я вже в окупі на корті Сейрі. Но до авіка не хватає гарного дігла, тому попробуємо його зараз вибити для себе. І одразу по 5 штук. Думаю, мені це вже підходить, і я цих два дігла залишу собі за різні сторони. Ну а також на сайті є Case Battle, де ти можеш приймати участь. Ну а крім того, міняти скін, який в тебе вже є, наприклад, на щось інше, і виводити його. Ну і як завжди, вся потрібна інформація є в описі під цим відеороликом.
Пали на Америку. На 2 2700 ELO, 2500, 2300, 2300, 2100, 2200, 2500. ЄСія чели. North America, Intermedia. Це жорстко, вони інтермедіа грають проти нас, типу.
Бро, і що нам тепер робити?
А окрім того, проти нас попався кіберспортсмен, в якого є активне HLTV. Хоч я і перший раз чую про такого гравця, але все ж таки він чогось добився в цій грі.
Ну і проти HLTV чола грати, ну ти рофлиш.
40, 1, 20, 1, 20. Так, а подивись, у них ще всіх КД хороші, просто майже всі грають в хороше КД. Так, а чо в них соло чел на 1800 ELO просто попав в цей лобак?
2700. Якби ще це було якесь лобі, там 9 левелів, я думаю, там ще було пофіг, а тут просто реальні сильні якісь люди, ну умовно.
Та ні, я вбиваю Завіка, чуєш?
Я не знаю, відчуваю себе якоюсь білою вороною просто в лобі.
Ну я з ними не буду комунікувати.
Я теж.
А то як там, бро?
140 ping.
<laughs> Скажи їм unlucky.
Він вже сказав про
Where are y'all from?
Скажи їм щось, Ір.
Ну і ми починаємо нашу гру. Програємо ножі і починаємо за сторону атаки, де по колу одного з наших тімейтів ми пушимо просто фастом Б.
Hello?
Hello? Hello, hello, hello?
Hello?
Такі смішні, ну.
Let's go, let's just go B.
О!
Я.
Ха-ха-ха!
Вір, ти імбастиком підхоп грати, я відчуваю себе казахом.
Careful tongues.
Та ні, я клоун. Nice.
Nice, guys.
Я мінус 94 дала.
Ну а вже в наступному раунді ми повторюємо пістолетку, але в нас нічого не виходить, адже противники стоять 3 на Б і закривають нас без шансів. Ну а далі ми граємо Force Buy.
Pushing mid, pushing mid.
А, тобто в них реально, стоп, в них реально ніки — це тумбочка і лампочка.
Ну і поки що ми програємо force раунд. Ну а я граю на рівні зі своїми тімейтами, які вищі за мене і по ELO, і грають зі стабільним пінгом. І вже в наступному раунді відбувається якийсь казус.
О, Xbox.
Lit mid. And he's
Йоу.
Та ну як? Та що це? Мене телепортує.
А чо я один?
А що я один залишаюсь? Ну як ми раунд в більшості тролим?
Ну а ми за секунду тролимо раунд 5 в 3, і наші тімейти максимально спокійно і чилові. Таке відчуття, що вони грають цю гру по приколу, без емоцій і взагалі не горять. Порівняйте це тільки з європейцями. Ти хоч один раунд зіллєш, в більшості так тебе затоксичать і всі навколо в команді посваряться. Ну а HAAZEMI в свою чергу знаходить нелегальний спосіб вбивати противників зі скаута.
Да я з затримкою вбиваю, я бачу це через пару секунд.
Ти що, два кіла вже дала?
Да. <laughs> Зі скаута я ще 68 одному зняла. Воу, ну вони тупі реально, стоп, це діагноз.
Що це? Чел просто сидить.
І гусь, гусь, гусь.
Чел просто сидить на машині, дивиться long. В той час в нього тип на гусі просто не дає йому інфу. Бля, Ір, де ми граємо?
Ну і я вирішив подивитись, як це зі сторони виглядає на 2500 ELO люди займають long в Америці. Просто одна людина біжить на машину. Ну окей, так в принципі може бути, в цьому є якийсь сенс, ну але є інфа, що ми проходимо short, і чому йому ніхто про це не сказав.
Кар. Ну, та. Прошу.
careful long.
А що він один? А, гусь весь час гусь стоїть. Чо?
Прикинь, він навіть не пікає, він просто стоїть там.
Ну і як ви вже догадались, ці люди не займали long. Один стояв на машині за віком, ну а другий скрито стояв на гусі, пропускаючи всіх і вся до свого тімейта. Я уявляю, як люди з Європи, які грають на рівень вище, могли би з такого просто згоріти і здезморалити же всю команду. А тут вроді це нормально, ще й на такому високому ELO. Відчуття було, що я граю не на 2200, 2500 ELO, а плюс-мінус на третіх-четвертих левелах.
Oh my god. Okay, two people have to go lower every single round. Every single round. Black Moon, Orange, can y'all go lower?
<laughs> А ти їх чуєш?
<coughs> Та, він каже, щоб я lower що пішли, Ір. Давай, просто давай, вбивай.
Every time need to go to people lower. Нас просто відправили, мені здається, на смерть. Він побачив наші пінги і такий, ну йдіть в lower.
Ну і по чесності, в основному в голосовий чат говорив тільки жовтий, а ще двоє людей просто мовчали. Ну і ми час від часу давали їм інформацію, яку могли. Ну а call ходити в lower був для того, що їх постійно вбивали з міда, тому що противники його по КД пушили, а ми не могли законтролити цей пуш. Та й в свою чергу 2700 ELO час від часу мазав смоками, максимально простими, що зі сторони виглядало доволі таки смішно, адже це не було один раунд нечайно misclick, а частенько.
Ну я друге місце в табі.
Give me bomb.
Вбив. Ще один, one more.
Хорош.
Просто пушить в smoke. Але вони такі чилові, їм взагалі пофіг, що вони програють. Вони один жовтий тільки спілкуються, всі мовчать, щось одне слово скажуть за раунд. Жовтого бомби йому став. Все, бомбу ставити.
Ой, не 5:30, а шоста ранку.
Так це просто сервер далось.
Та й плюс в Америці не сильно відрізняється там по годинах часу.
Ну а ще за першу сторону я замітив те, що люди мінімально користуються гранатами і просто ходять на стрільбу. Ну а за всю те сторону, навіть зі спавном на long, ми ні разу його не займали, а тільки ходили mid і там файтились, не доходячи до сайту в більшості раундів. Так Даст ми точно не граємо.
Лонг нема.
Він синій просто mid запрошує. Нічого не сказав.
Three running down mid.
Тепер говорить. Mid ще один. І один Б вийшов. Нема, є вийшов. І tunnel. Давай! Ай-яй-яй, НТ, НТ.
Ну, то він до нього йде. А що з ним?
Та він бот!
Так а він що, півгодини в тунель, ти рофлиш? Йо-моє.
2700 ELO.
Так там чел Deagle ще й взяв за те сторону. Я запушу long.
О! Сюда, ще плюс один. Я Б контри жорстко.
Long last.
Ір, ми з тобою двоє залишились. Почекай, зі Сіті йде.
На лонгу.
Ding.
Він low, по ідеї.
Він прийшов? Ні, він не прийшов.
Ні ж.
Почекай, не.
На карі.
Хорош.
Nice. M4 down.
Він ще й мило спілкується, голос норм.
Ну і більше за КТ сторону в нас нічого не вийшло. Ми програли цю гру з рахунком 5-10.
Якби не пінг, я би його вбив. Твої коментарі.
Насправді, якби не пінг, мені здається, я навіть би нормально настріляла. Ну вони реально якось дивно грають. Вони нічого, вони грають навіть, я б сказала, на рівні, напевно, моїх сьомих. Ніяких тактик. Ну що вони раз тільки Б запушили, все. А інші вони ні smoke не давали mid, ні smoke X, ні флешок long.
Long за всю гру ні разу не зайняли.
Да.
Вони нічого не дають. Тому мені здається, якби у нас був норм пінг, і ти настріляв, і мені здається, і в мене вийшло.
Я в шоці.
Але реальний плюс того, що вони максимально спокійні, приємні. Навіть те, що вони там мало говорять, але вони не токсичать, не висирають щось. Ну, грати, типу, спокійно.
А тепер перейдемо до моїх висновків. Мені здається, що в них є чого повчитись. Як мінімум, з цієї гри можна винести їх мораль. При тому, що ми в суху програли цю гру, ніхто не токсичив, не дезморалив, а коли дізналися, що за нас дівчина в команді, то нічого про неї поганого не сказали. А граючи на наших серверах з європейцями, ти ловиш максимальний тільт та дизмораль, а якщо ще жінка в команді, то кожен другий має сказати щось погане в її адрес. І це насправді сумно. Не хватає, звісно, комунікації, граючи навіть на такому високому ELO, я би сказав, не відчувається цього взагалі. Моментами мені здавалося, що я реально на третіх-четвертих левелах бігаю. Хоча і там іноді більше комунікації буває. Мужики занадто чилові, вони не відносяться до гри так серйозно, як робимо це ми. І стрільба в них точно на рівень нижче, тому рівень Америки нижчий, ніж в нас. Ну а на цьому все. Заходьте обов'язково на стріми до HAAZEMI і передавайте їй привіт. Мені буде дуже приємно, якщо хтось з вас так зробить. Ну а на цьому все. Всім па-па.